Пішов другий рік експериментові з реформи охорони здоров'я у трьох пілотних регіонах країни. Вінницькій області випала честь випробувати на практиці проект реформи цієї соціально значущої і уразливої галузі. За цей час відбулося об'єднання лікувальних установ, реорганізація дільничних лікарень в амбулаторії загальної практики та ще багато чого.
Що ми створили тридцять п'ять центрів первинної медико-санітарної допомоги як окремих юридичних осіб, що в нас сьогодні в структуру цих центрів входить дев'ятсот двадцять один ФАП і сто вісімдесят два відділення і амбулаторії загальної практики сімейної медицини, що нам вдалося стабілізувати в якійсь мірі кадрове питання, особливо на первинній ланці.
Досить гостро в області стояло питання з лікарськими амбулаторіями. Жодна з них не була закрита, натомість їх було реорганізовано.
Проводячи реорганізацію, ми не закривали заклади. Ви знаєте, що на базі дільничих лікарень створювалися амбулаторії загальної практики сімейної медицини з ліжками денного стаціонару. В тих випадках, де амбулаторії далеко віддалені від центральної районної лікарні, там ще додатково створювалися пункти тимчасового базування швидкої медичної допомоги, яких на сьогодні у Вінницькій області двадцять шість, яких ніколи не було. І в тих випадках, де дільнича лікарня обслуговує велику кількість населення, населення має певні хвороби і воліє обслуговуватися в діль-, на базі цих лікарень, шляхом розмежування залишалися ліжка стаціонарні.
Протягом року збільшилась і фінансова підтримка галузі. Проведено капітальний ремонт в кожному третьому ФАПі, для чого залучено понад два мільйони позабюджетних коштів. У першому півріччі дві тисячі дванадцятого року було завершено ремонт та шістдесяти двох акушерських пунктів. Підвищено також і заробітну платню працівникам галузі.
Порівняно з минулим роком у нас відбулося збільшення в фінансуванні охорони здоров'я. Якщо в нас фінансування дві тисячі одинадцятого року складало одна і одна десята мільярда, то зараз це один мільярд шістсот, чотириста шістдесят сім мільйонів гривень. Крім того, додатково з, з державного бюджету на проведення реформи були виділені кошти дев'яносто мільйонів на оснащення первинної ланки і додатково вперше за двадцять років було виділено тридцять три і шість десятих мільйона гривень на фінансування заробітної плати на первинній ланці. Ці кошти є в районних бюджетах. І сьогодні вперше з приємністю хочу сказати, що медики на первинній ланці відчули збільшення заробітної плати.
Активними темпами ведеться робота по завершенні будівельно-монтажних робіт хірургічного корпусу обласної клінічної лікарні імені Пирогова. В цьому році планується завершення будівництва приміщення обласного центру екстремальної медицини та медицини катастроф, відродження санавіації.
Досить суттєве зрушення в екстреній медичній допомозі – це те, що ми на сьогодні поновили санітарну авіацію. І ми на сьогодні на озброєнні маємо літак Ан два, який уже протягом останнього місяця чотирьох пацієнтів, Консультанти надали допомогу чотирьом пацієнтам. В разі потреби пацієнти були госпіталізовані і надана медична допомога на найвищому рівні. І ви знаєте, що недавно нам подарували ще вертоліт Мі вісім.
За час, що минув, медичне обслуговування області зазнало кардинальних змін. Було набуто практичного досвіду, зроблено перші кроки на шляху до повного реформування галузі. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».